Так, взяли на шиномонтажі колесо, зараз поміняємо, треба буде поїхати, там фари роблять. І ним треба машина, ним треба машина, щоб приміня... приміряти. Це все зараз ми зафіксуємо. Зафіксуємо скотчем, щоб воно нам по дорозі не пороз... не порозлетілося, да? Бачиш, як не тримає капот, треба штангу або, ну, або типа там фіксувати, да?
Нема тут штангу.
Ні, то ми його такого якось відкривали, він тримався.
Ні, во, отут піднімаєш вище і десь
Да. Ага.
А, вище, ну
Він у нас
маєш
там.
тримався.
вставляєш.
А ну.
Во.
Ага.
Бачиш, сюди і сюди в нас.
Короче, а це ваш акумулятор?
Да.
Короче, треба буде акумулятора потім, щоб це, щоб він вам його дав. Наскільки там широко?
сімнадцять.
Може, я тут закручу його.
Подожди, повністю, повністю таки позривай, може, просто.
На два болтики.
Ні, то ти піднімай.
Да-да-да.
Ця, ця фігня сорве тобі як хочеш.
Ага.
Блін, фігово, давай досочку якусь спускай.
Спускати?
Так, бач, домкрат в землю входить.
Угу. Так, домкратик уходить, зараз ми досочкою. Блін, буде.
Передні ці колесика на ньому стоять.
Ну да, але він скользити може, блядь, по ньому. Тут що там у нас ще жара якась десь там.
Тут маловато.
Ще раз.
Ще, да.
Все, домкрат вже все. Треба лопату. Сережа, ну, ой, кажу, Владик, а ну, глянь лопату. Що, кидаєте в багажник? Угу.
А ну там нема ще одного болта в колесо?
Я.
А во, є.
А во, во.
Ключик на рульові є метка.
Типа прикладаєш, да? А три рази?
Да, бо там батарейка. Ні, там батарейка просто сіла і він типа не працює.
Чи? Угу. Ага. Понял, понял, понял.
Во, ключик приклав, раз нажав кнопку, все.
Ага. Ну і все. І, і джойстиком, типу, да?
Ключик убрав і джойстиком драйв задній.
Угу. Так, а зеркала як то, блін? Бо щось я дивлюся, щось вони не відрегуліровані. Вони...
Во, дивись, праве зеркало. Ой, ліве, праве.
Ага, все нормально. Понял, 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 понял.
І джойстиком так само, вверх-вниз, право, вліво.
Все. Все, понял, понял. Короче, добро, тоді на зв'язку. То що він неї має потім до вас пригнати, чи як після фар?
Та ну нема тут нашої роботи.
Нічого. Вже все, да?
Ну я не знаю, ну що, він, він хотів ще, щоб бампера ми поставили.
Угу.
Ну то якщо не знайде, хто поставить, то поставимо.
А так оце, а так що то, Сереж, вони завели, акумулятор живий, типа зарядку бере,
Ну там таки дванадцятивольтовий сівши.
сівши і все.
Із-за того вона і не заряджалася, і не.
А оцю зарядку.
Тож зарядили не.
Ні, маю в виду, щоб йому заряджати, заказували вони чи ні?
Ні, ніхто нічого не казав.
Ні. Нічого не казав, да? Я...
Монітор цей лежить на задній сідушці застричований, що побитий.
Угу.
То ми нього не ставили, бо ж все рівно панель будуть знімати, реставрувати.
Угу. Короче, понял. Ну що, пробуй?
Потім тільки приїде, що там, мову вшиєм, щось таке мелочі, які там захоче.
Ага. Ага. Ну все, давай. Зараз я розвернусь помалу попробую. Да?
Да.
Все. Так. Ну що, нам треба, блін, доїхати якось до другого. До другого сервісу. Там, де роблять, що в нас роблять, там будуть робити фари. Так, без набіров. З відкритим, блін, майже напіввідкритим капотом. Без правого вікна.
Я потім скинеш. Ну, нас трактор обганяє спереді. Ні, ну їде бодренько, але спереді щось чути. Спереді чути щось. Бо ж бампер на двох болтах таки прикручений. Там защита теж наполовину прикручена, там непонятно. Вона її відкручували, бо ж, щоб фари зняти, треба бампера було знімати. Наживили таки на два болта. Давай газуй, блін. Трактор. Так. Зеркало, блін. Зеркала, блін. Що там, нічого не по... не поуходило?
Щось не чути. Та це якийсь салафан чи що? Ось як то. А так то вроді.
Короче, зеркала, блін, поуходили, порозвертало. Візьми на е, той поправ. О, добре. Хотів сказати, закрив вікно. Зеркала не витримали лихої долі. Дав на старті. О.
Блін, ще щось там таке, як то непонятно, що там. Шелестить. Різко не можна дати, бо може защита вся поодвалюватись. Короче, я не, не подивився на спідометр, скільки було міль, як ми стартанули там на перехрестку. Ну, але вікно відкрите таке, по кузові йде такий дисбаланс. Вібрація йде така по салоні повністю на скорості. Не можна набрати швидкість. Все, що рудить. О, ну чути так прийомисто, звісно, набирає, блін, машина чуть-чуть газу, вона сразу. Ну тут, по-моєму, сто п'ятнадцять кіловат, можете там поправити. Я вже не пам'ятаю. Це перший тест-драйв на автомобілі. Показує в нас зарядки на п'ятдесят міль. Я не знаю там, наскільки вони зарядили неї, цей автомобіль. Звісно, екстремально, екстремально, але я думаю, що під час війни у нас ще не такі екстремальні історії під час бойових дій. Стекло, нічого не видно, його не можна відтерти знаружи. О, його треба буде замінювати, скло в нас вон побите. Вже там його все одно викидати треба буде. Вже з нього нічого не зробиш, так само треба буде заміна лобового скла. <clears throat> Ну, набирає, звісно, набирає вона непогано, але треба бути уважним, бо спереді немає поворотів. Ось.
І набирає вона досить швидко. У нас дитинка їде, помаленьку треба. Ну, апарат, чесно скажу, апарат перший раз, перший раз за рулем такого, такого автомобіля дуже легко, дуже легко їхати. Все, доїхали ми майже вже до станції іншої. Вже щось тут будуть робити з фарами, вже буде слідуюча серія.